Вершки та корінці. Поїхав чоловік до лісу ріпу сіяти. Зорав землю, аж раптом ведмідь до нього підходить та й каже.
Навіщо ти в моєму лісі ріпу саджаєш? Я тебе за це з'їм.
Не їж мене, відказує чоловік. Я з тобою поділюся. Давай тобі вершки, а мені корінці. Ведмідь погодився. Прийшла осінь. Приїхав чоловік за ріпою. Ведмедеві віддав вершки, а корінці на віз повантажив та й на базар зібрався ріпу продавати. А ведмідь і каже.
Дай но мені твоїх корінців скуштувати.
Спробував ріпу, та як загарчить.
Обманув ти мене, чоловіче. Твої корінці солодкі, а мої вершки зовсім не смачні. Наступного разу корінці будуть моїми, а ти вершки забереш.
Погодився чоловік. Наступного року посіяв чоловік пшеницю. Приїхав врожай збирати, а ведмідь його вже чекає. Віддав чоловік ведмедеві корінці, а сам повіз зерно молотити. Гризе ведмідь корінці, не смакує йому. Зрозумів, що чоловік знову надурив його, та й заборонив йому сіяти в лісі. З того часу чоловік поле засіває, а ведмідь у лісі мед малину збирає. Кінець.